Набої в нас безехи бронебойно-зажигательні, так, щоб свиня не тільки вмерла, а ще й горіла.
Навіщо водію Козака п'ять на передовій з собою ось така гончірка? Розкажемо, покажемо, бо сьогодні в нас на огляді Козак п'ять морпіхів тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти.
Що ми робимо ним? В основному евакуація, підвоз Б К, можна трошки навалити, на ньому встановлений зверху кулемет. Кулемет Ен Ес Ве Те калібру дванадцять і сім, український виробник, але всі пам'ятають старий Утьос. Оце те саме. Так як крутиться башня, крутиться і кулемет. Є два штопора, один і другий. Ми їх просто послабляємо. І в нас помімо башні крутиться ще сам кулемет. Доволі так непогано радіус. І так само вверх-вниз. Башню в основному не так сильно крутим, тому що цього радіуса самого вивороту кулемета хватає з головою. Машинка зроблена на базі Ford еф п'ятсот п'ятдесят. Двигун в неї хороша V-образна восьмерочка, дизельна, фордовська, об'ємом шість і сім літра на чотириста сорок коняк. Коробка автомат, тобто гребе, гребе, так я вам скажу.
Які були перші враження, коли проїхався за кермом козака?
Е, тяга є, їде досить непогано. Єдине, що його колихає і, ну, зупинити машину десять тонн, е, тормоза, якби можна було получше, а з другої сторони, коли машинка важить десять тонн, ну, тобто треба розуміти, що її зупинити буде нелегко. Коли ми отак робимо, бачите, її кренить. Ну, зате всі пропускають.
Зато суцільна повага на дорозі.
І коли маленькі ями, не потрібно, як на легковому автомобілю, тормозити, об'їжджати. Тут навпаки потрібно дати по газам, і він просто їх не відчуває. Рівна дорога, воронки, він би їх як ще, коли, коли їдемо, він їх хаває ще. Ну, там, ну, коли якісь великі потрібно ухили там проїхати, отак, можна на ньому перевернутися.
У машини немає такої ляди, як от у іноземній техніці. Це плюс-мінус.
Ну, з одної сторони плюс, а з другої мінус. Там все на автоматиці, а тут потрібно самому, вона досить така, коли висить ще запаска, от в мене водій ростом метр п'ятдесят, <laughs> так йому дуже важко її закривати.
Ну і вихід такий складний, якщо порівнювати з лядою.
Складний, знизу є ступенька, на яку можна стати і піднятися. А в основному, коли евакуація, людина підходить <laughs> до машини і вже її просто так затягують і починаємо їхати.
Яку, може, помітили помилку роблять бійці, коли вони десантуються чи навпаки завантажують цю машину?
Помилка те, що кожен хоче взяти свій рюкзак, знайти. І це все час. Ми їх якби навчаємо, коли перший висадився, другий одразу викидав всі речі, потім уже кожен знайде свій рюкзак. Це, це не так важно. Важно життя, коли ти швидко приїхав на позицію, вигрузився і уїхав. Все. Вчора при евакуації прилетіла сто двадцята міна. сто двадцята міна прилетіла поруч. Ну, все, що почули, дали по вухам. От осколочки, от осколочки. Ну і трішки склопакет пробило. Вікна в машині всі броньовані, як ви бачите. Осколочок від сто двадцятої міни прилетів, але розбив тільки перший склопакет, тому що цей цілий. Ну, ще на разок два хватить. Музичка працює добре, встановлений CarPlay. Все, що ви тут бачите, це Ford F п'ятсот п'ятдесят, от навіть комплектація Super Duty. Це тут.
Угу.
Тут уже йде козак. Є вебаста, якою можна підігрівати двигун. Є хороша кнопочка світломаскування. Світломаскування вимикає всі лампочки там по наружі і тому подібне. А панель приборів, ось цей екранчик, коли їдемо отак кастомним способом, у нас була футболочка, отак накривається чи сложиться. Тут також всі прибори закриваються, щоб не мішати водієві. Водій їде без світла, з нічником, от наподобі отакого, як в мене встановлений на шоломі. От такий нічник. І отак ми пересуваємось.
Не було якихось пропозицій до виробника, щоб це змінити, щоб це можна було вимикати?
Сам екран можна вимкнути, але е, типу він не повністю буде темний, а отак трішки ще буде фонити, якби. Е, так же ж само оці всі синенькі кнопочки ми або скотчем за, заклеюємо, або ізолентою, ну чим уже що під руки попадеться.
А немає якоїсь можливості там щось вимкнути, доробити в електриці, щоб це...
Та ні, машина свіжа і лізти в електрику потім, <laughs> мені здається, буде. Тут не, немає такого, що от у нас є козак, ми на ньому все робимо. Тобто є определенна задача, і ми вже тоді головою своєю думаємо, як правильно зробити, яке прийняти рішення, якою технікою туди поїхати.
А що може бути за завдання, на яке ти точно на ньому не поїдеш?
То в магазин за нон-стопом.
Як до габаритів? Наскільки швидко звик?
Та ну, в принципі, які габарити? Якщо щось збоку стоїть, подвинеш, нічого страшного, капсула <laughs> нормальна.
Тобто принцип такий, я великий, ховайтеся?
Так, так, так.
А що б покращив би е, в машині?
Ходову частину. Отримав я їх з пробігом вісімсот кілометрів. Наїздили ми на одній дві з половиною тисячі, взагалі безпроблемно. Безпроблемно. Потім почала сипатись ходова частина, ну, як і у всіх. Якщо вона буде залучатись на такі завдання, як для морпіхів, тому потрібно посилювати ходову частину.
Машина така приваблива ціль для ворога.
Так, звісно, вони ще іноді думають, що це не козак, а загранична техніка, як вони люблять.
А що відчуваєш, коли розумієш, що ти така приваблива ціль, виїжджаєш, і на тебе зараз буде полювання? Як, як з цим?
Та про це навіть і не думаєш. Думаєш про виконання задачі своєї, що треба зробити. Якщо забивати ще голову, що по тобі зараз будуть там прильоти, вони і так будуть в будь-якому випадку. Тобто в будь-якому випадку по тобі будуть цілити. Ну, ще думати про це.
Коли страшно, яка порада? Що робити?
Хто боїться, той помре. Тому треба тримати себе в руках і все буде добре.
Дякую тобі. Хай все буде добре.